За добу з восьмого по дев'яте серпня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С здійснили двадцять чотири оперативних виїзди, з яких на ліквідацію пожеж сім, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, чотири. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Богодухівському дві, одна у Чугуївському районах області та одна у Шевченківському районі міста Харкова. Богодухівський район. Рятувальники двічі виїжджали на гасіння пожеж, які трапились внаслідок обстрілів. В місті Золочів горіли гаражі та господарчі споруди на площі пожежі дев'яносто квадратних метрів, а також у Золочівській громаді селі Одноробівка фермерському господарстві горів дах майстерні на площі двісті двадцять квадратних метрів. Чугуївський район. У селі Чкаловське горіло складське приміщення на площі дванадцять квадратних метрів. За годину рятувальники ліквідували займання.